У Полтавській галереї мистецтв відкрили передаукціонну виставку картин. 12 серпня з молотка продадуть роботи полтавських художників, а зібрані кошти спрямують на допомогу військовим на сході України. Нині охочим купити витвори мистецтва радять до картин придивитися. Така ініціатива долучити мистецтво до допомоги військовим належить представникам Української православної церкви. Підтримали її і музейники, і художники. Досвід проведення аукціонів в галереї мистецтв уже мають.
Ціни на ці картини, вони абсолютно демократичні. І я думаю, що навіть декого і вразять своєю, ми десь ділили навпіл стартову цю ціну для того, щоб вона була привабливою для покупця.
Мінімальна стартова ціна картини на аукціоні – 300 гривень. Найдорожчу роботу оцінили у 5 тисяч. Наразі з молотка планують продати 60 полотен. Проте художники чи не щодня доносять нові роботи. Зібрані кошти витратять на необхідне військовим, говорить митрополит Полтавський Кременчуцький УПЦ КП Федір. Якщо грошей вистачить, придбають найдорожчий із амуніції – тепловізор. Взагалі, церква до аукціону як явище ставиться не дуже позитивно. Все ж для благої мети провести його треба.
Ті речі, які врятують життя нашим військовим. Це наше основне завдання – врятувати життя нашим хлопцям, а їхнє завдання – захистити нашу державу, нашу територіальну цілісність і захистити наш спокій.
Полтавські художники не вперше долучаються до аукціонів в області, проте для України така практика ще в новинку.
Дзвінки від знайомих художників, від голів обласних організацій. От ви там зробили таку справу, як це було, порадьте, поділіться досвідом. І це був дзвонок з Івано-Франківська, із Черкас. Зараз вже чую, що Львів проводить.
Нагадаємо, благодійний аукціон пройде в галереї мистецтв вже 12 серпня. Вхід на нього безкоштовний. Придивитися до картин можна щодня. За всі зібрані кошти організатори обіцяють відзвітуватися.